Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на дуже цікаву тему «Світ професій». Літаком керує вправно, коли навіть в небі хмарно, посміхається з висот найхоробріший пілот. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар. Прокидається він рано і пече нам хліб духмяний, бублики і пиріжки, пряники й медовики. Пекар. Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає. Так, вихователь. Хто це смачно варить борщ і компот готує, каші з жару дістає і дітей частує? Так, це кухар. Дітки, а як ми можемо одним словом назвати всі слова відповіді? Це професії. Професій різних дуже багато. А що таке професія? Професія – це діло, яке для себе обрала людина, яке їй подобається. Тож давайте знайомитися з деякими з них. Пропоную пограти в гру «Що кому потрібно для роботи». Почали. Пожежник. Йому потрібен пожежний кран та гідрант. Кухар. Йому потрібні ніж, каструля, ополонник. Пілот. Йому потрібен літак. Перукар. Йому потрібні фен, ножиці, гребінець. Лікар. Що йому потрібно? Шприц, фонендоскоп, білий халат. Пекар. Йому потрібні піч, тісто. А тепер наступна гра. Хто що робить? Я називаю професію, а ви дію. Будьте уважними.
Вихователь що робить? Виховує. Лікар лікує. Продавець продає. Будівельник будує. Фотограф фотографує. Вчитель навчає. Водій веде. Кухар готує. Художник малює. Пекар пече. Молодці, дітки. Ми багато професій згадали. А яка з них найважливіша? Чому? Діти, всі професії важливі і всі потрібні. А ви знаєте, ким працюють ваші матусі, тата, бабусі, дідусі? Якщо ні, спитайте. Хай вони вам розкажуть про свої професії. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!